Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя, Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Він є любов. І Він вірою сказав, і стало так. І чому так книги Буття, перший розділ, ми не раз так читаємо, і сказав Бог, і стало так. Для того, щоб ми бачили, як працює віра, Божий від віри. Бог сказав, і стало так. Віра двіжима любов'ю. Бог створив своїм словом. Слово віри. Він дав нам своє слово. Біблія – це дане нам слово від Бога. Це слово віри, в яке ми віримо, ми говоримо його вірою, і стає так, як написано в Слові, як ми віримо в Слово. Алілуя, да. Це дуже велике, важливе відкриття для віруючого, для християнина. Ми кажемо віруючий. Хто такий віруючий? Це народжений згори, той, хто має віру Божу. Християнин. Християнин – це подобний Христу. Це означає поступати в цьому світі, як Ісус. Той, хто з'єднаний з Господом, є один дух з Господом. Хто во Хресті, той нове творіння. Наш дух, ти є дух. Ти маєш душу, живеш в тілі. Дух був народжений від Бога, від Слова Божого Духом Святим. Духовна природа, вона в дусі людини. Алілуя! Ісус Христос перший, хто воскрес із мертвих, із духовної смерті в духовне життя. Це велике відкриття, це велика тайна, яка закрита від простого мишлення людей. Тобто своїм звичайним мишленням як це можна розуміти? Ні, ну ми віримо в Слово, ми читаємо Біблію, послання Нового Заповіту. Хто во Хресті, той нове творіння. Тепер не я живу, а живе во мені Христос. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. І інші міста Писання в Новому Заповіті, які є такі словосочетання, як во Хресті, в Бозі, з Богом, в Ісусі, з Господом.
Алілуя. <clears throat> Первородний. Ісус Христос назван первородним. А якщо Він первородний, то є і інший, і другий, і третій, і всі по образу Христа. Первородний – це означає, що Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих, із гріха. Тобто Ісус взяв на себе наш гріх, нашу неміч. Ніхто до Воскресіння Ісуса не був праведний і святий. Ніхто. Дар праведності отримує людина, яка вірить в Ісуса Христа. Тільки після Воскресіння Ісуса Христа стало можливим для людини народження згори. Тільки після Воскресіння Ісуса. Тому Він первородний серед багатьох. Він перший із мертвих. Первородний. Коли Бог воскрешав Ісуса із мертвих, із духовної смерті, із ада, Він сказав: «Ти син мой, я нині народив тебе». Тобто, коли Ісус з'явився на землі, тоді Слово стало плоттю. А коли Він став Духом живим, після того, як Він взяв на себе наші гріхи, Він став первородним, Він став первенцем із мертвих. Він став тим, про кого Бог сказав: «Ти син мой, я нині тебе народив». І Він той же Господь. Повторюсь, Біблія каже, тайна ця велика. Тобто тайна це не означає, що це таке щось незрозуміле, закрите, і ніхто не може цього розуміти. Ні. Коли ми обращаємось к Слову Божому, Дух Святий відкриває нам. І тайна – це те, що закрите від простого людського розуміння, ну це відкривається Духом Святим, коли ми обращаємось к Писанню, к Слову Божому. Тайна – це означає, що це відношення, особисті відношення людини з Богом. Кожна людина на цій землі має своє особисте відношення з Богом через Ісуса Христа. Ніхто не приходить к Отцу, як тільки через Ісуса Христа. Алілуя! І в нашому дусі ми маємо природу воскресшого Ісуса Христа. І ця природа, вона повинна проявитися в цьому світі через плоть, через чувства, емоції, через наше мишлення, через слова і вчинки. От чому нам необхідно Слово Боже і змінювати себе Словом Божим. Біблія ще називається дзеркалом, в яке ми дивимося і преображаємось.
в славу Божу. Подобно тому, як людина дивиться в зеркало і щось преображає на своєму тілі, так і Слово Боже – це як зеркало, в яке ми дивимося і преображаємось в славу Божу, коли ми є виконавцями Слова, не просто слухачами. І Біблія каже, що у досконалих, у дорослих, хто такі досконалі? Це ті віруючі, які живуть вірою, яка двіжима любов'ю, які дійсно практикують віру, яка двіжима любов'ю. І є ще таке поняття в любові, як милість, сострадання. Не просто жалість і сочувствие. Це схоже на сострадання, але це відрізняється трошки. Сострадання – це прояв Божої любові і милості Божої. Коли ти не просто жалієш людину і сочувствуєш їй. О, ну мені шкода, що з тобою таке сталося. Ой, мені так шкода, що тобі нема що їсти. Бог любить тебе, йди з миром. Сострадання – це прояв милості і любові Божої. Ісус сострадав людям. Коли Лазар помер, Він сказав, тільки віри побачиш славу Божу. І він прослезився на могилі Лазаря. Це було сострадання. Коли він бачив, як був похоронний процес з сином у жінки, яка мала єдиного сина, він сострадав. Коли він зціляв людей, він був движим состраданням, милостю, любов'ю Божою. Це не просто була така шкода. От мені шкода, що з тобою таке. Сочувствие або шкода – це, да, ми можемо радіти з тими, хто радіє, плакати з тими, хто плаче, пережити якусь емоцію. Но є дальше, є глибше любов Божа, милість Божа. І віра, вона двіжима любов'ю. Те, що ми практикуємо, тому ми і розвиваємось. От Біблія каже, що люди, які практикують Слово Боже, які живуть не просто емоціями. Знаєш, емоція не повинна бути на першому місці, або радості, або печалі. Нельзя просто прийняти якесь рішення, як поступити, що сказати, будучи двіжимим емоціями, або печалі, або радісті. Є таке, знаєте, ще поняття в Біблії.
Як ход мишлення, в якому нема Слова Божого. Суєта. Да? Є така книга в Біблії, там часто зустрічається це слово суєта. Тобто людина має то, і то, і то, і в итоге, ну, це суєта. Тобто можна багато чого мати, але при цьому не мати в своєму розумі ход мишлення, який оснований на Слові Божому. Багато емоцій, відчуттів різних. І радість, або печаль, або то, то, потім то. Або ти розумієш, так можна робити, так нельзя, а так можна, тому що мені так треба, бо я так хочу. І при цьому ти добре себе відчуваєш, або оправдуєш свої якісь вчинки, що тобі все одно, хто про що про тебе думає. Це не зовсім вірно теж таке. А мені все одно, хто про мене що думає, головне, що про мене думає Бог. Да, це перш за все. Треба знати, що про нас думає Бог, але при цьому ж любити свого ближнього як самого себе, не робити іншому того, чого не хочеш собі. Тобто думати теж про те, як мої слова і поступки можуть повлияти на інших. Тобто мені не повинно бути все одно, що про мене скажуть інші. Тобто, да, я не можу всім догодити. Але все одно. І так, у досконалих, ті, хто практикують віру, яка двіжима любов'ю, їхні відчуття навчені, научені, звичками, приучені, щоб розпознавати, що таке добро і зло. Тобто дійсно, практикуючи, практикуючи, практикуючи віру, яка двіжима любов'ю, віру, яка двіжима милостю, состраданням, ми можемо привчити реагувати на зло добром. Ми можемо дійсно розпознавати, яка емоція зла, яка добра емоція. Тобто наш дух, він буде дійсно господствувати в нашому житті. Поступайте по духу, Біблія каже, і ми не будемо виконувати похотливість плоті. Яков каже, що навіть буває таке, що ми просимо Бога, не отримуємо. Чому? Тому що ми просто просимо за похотливості, завісті, гордості, якоїсь емоції. Ну, є віра. Віра в Слово, яка двіжима любов'ю, милостю, состраданням к людям.
І ми можемо цьому розвиватися. Ми можемо дійсно розвитися в тому, щоб восприймати обставини, які є в любові Божій, в вірі, яка двіжима любов'ю. Ми дійсно можемо або в радісті, або в печалі жити вірою, яка двіжима любов'ю. І ми можемо до цього прийти шаг за шагом, розвиваючи свої відчуття, ход мишлення, сприяття, емоції. Ми можемо дійсно шаг за шагом прийти до того, щоб приймати рішення не просто на емоціях, а на Слові Божому, здравомисленно. Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.